Понад тридцять п'ять хвилин зумів безперервно утримувати тіло у позиції вису семикласник Олександр Прозновський зумів побити не лише всеукраїнський, а й світовий рекорд. Юний лучанин зізнається, просто йде до своєї мети, його не зупиняють навіть травми. Із рекордсменом спілкувалася Віра Шевчук.
Ось так луцький семикласник встановлював рекорд, а це вже нагородження. На чемпіонаті з п'ятиборства серед учнів громади Олександр Прозновський не лише переміг, а й зумів провисіти на турніку понад тридцять п'ять хвилин. Те, що рекорд України побито, зафіксували офіційно. На підтвердження перевершення світового подали заявку. Хлопчик каже, на шляху до мети не спиняють навіть травми.
тридцять хвилин я теж провисів, я просто поставив собі ціль, те, що я руки не відпущу менше, ніж двадцять п'ять хвилин. Виконав свою ціль і далі ще до своїх сил і провисів тридцять хвилин. Я йшов просто до своєї цілі і все. Зараз треба, щоб просто руки зажили. То перші дні, то це просто це після цих змагань в мене отут все пекло, отут, а мозолі просто як ніби горіли. Тобто я півночі тупо не спав, другий день так само, на третій вже було якось легше.
Сашко зацікавився спортом ще з перших класів, зокрема боротьбою, козацьким двобоєм. З однокласниками любить пограти у волейбол і футбол, захоплюється паркуром і воркаутом. Ліцеїст закликає й інших дітей займатися спортом, а не просиджувати в гаджетах.
Спорт – це дуже важливо, тобто якщо ти не будеш займатися спортом, ну навряд чи ти досягнеш якогось в житті. Так само в спорті багато хто буде ставити собі якісь цілі і йти до них, а це в дорослому житті дуже поможе, тому що в дорослому житті ти також будеш ставити цілі.
Мама Сашка Тетяна пишається успіхами свого сина.
Рада за дитину, він зразу, правда, втомлений був, навіть до нього не підходь, мама, не чіпай мене, <laughs> я, я заспокоюся, тоді все буде добре. Всі дзвонили, вітали, знаменитість не тільки він, а я вже стала, вже мене всі дзвонять, вітають, і родичі, і куми, і знайомі. І щасливі за нього, тому що це його була ціль, це його була мета, він собі таку поставив це за мету, і він до неї дійшов.
Разом із тренером Олександра привітав мер Луцька Ігор Поліщук. Міський голова вручив талановитому спортсмену сертифікат на десять тисяч гривень для підкорення нових вершин у спорті.
Це заохочення в майбутньому для Саші і для інших дітей. Так само дуже багато зараз дітей займаються різними видами спорту, і це буде такий стимул своєрідний. Я думаю, що це позитивно вплине на всіх. Тобто це ж, це ж спорт, це ж не якась там таке, що в наш час це дуже добре, тим більше, що зараз діти по-різному займаються, різними дурницями. Краще хай ходять, займаються тим, чим потрібно.
Директор десятого ліцею Олег Михальчук радіє досягненням Олександра і додає, то вже другий рекорд їх навчального закладу.
Сашко є тим яскравим прикладом, що можна досягати цих висот. Діти багато займаються для того, щоб досягнути. Сашко показав, як це зробити. Попередній рекорд в нас стався, саме рекорд, це ми Здолали цей рекорд, написавши найдовший лист Святому Миколаю. Він мав шістдесят шість з лишнім метрів. Діти писали побажання, прохання для Святого Миколая. І це був перший наш рекорд, зафіксований сім років тому.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.